Про настрій сьогоднішній. Він, можна сказати, є такий не двоякий, а навіть в трьох вимірах, тому що, з однієї сторони, мене переповнюють, дійсно, я досить сильно їх переживав і переповнюють такі, знаєш, емоції, радості, дійсно піднесення, що практично тридцять два чоловіка повернулось і вони є живі, багато є поранених, але вони є живі. Значить, інше питання, настрій сумний, тому що ми першого вересня поховали одного співробітника спецпідрозділу «Світязь». А ще одне, Іщук, Іщук Володимир, він з Підгайців, він, ми його буквально першого вересня поховали. Ну і ще один настрій той, що ми все-таки живемо надією, що ті сім чоловік, про яких ми на даний час, їхня доля невідома, я думаю, що вони повернуться. У нас надія така є, і я думаю, що все буде добре.
Може бути там якомусь.
Наші вороженьки за нашу свободу.
Козацького роду. Дякуємо! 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 Дякуємо!